За даними Центральної виборчої комісії, станом на 13:23 28 жовтня по 103-му виборчому округу, центр якого знаходиться в Олександрії, опрацьовано близько 56% протоколів. У загальнодержавному багатомандатному виборчому округу по 103-му округу наразі лідирує партія «Блок Петра Порошенка». За неї віддали свої голоси понад 22% виборців. На другому місці знаходиться політична партія «Народний фронт», яка отримала 19,6% голосів. Замикає трійку лідерів Радикальна партія Олега Ляшка, яка набрала майже 13% голосів. По одномандатному виборчому округу першу позицію утримує Анатолій Кузьменко, кандидат від партії «Блок Петра Порошенка». За нього наразі проголосувало 38,7% виборців. Значно відстає від нього Віталій Пікулін, кандидат у нардепи від політичної партії «Народний фронт». Він набрав 13,5%. На третьому місці розташувався самовисуванець Анатолій Дорофєєв, який отримав 11,6% голосів виборців. На останньому місці опинився Олег Плохов, самовисуванець. За нього проголосувало трохи більше 1% виборців.